Перші діти нам попали як подарунок під ялиночку 30 декабря. Нам привезли двох хлопчиків. Вони в нас пробули десь около 4 місяців. Знайшлася мама, яка захотіла їх усиновити. Пройшов десь місяць, і нам відділ по справах дітей привіз дівчат Діану і Єву. А ну, давай я насипаю, а ти будеш.
Давай.
Да?
Фазанчик.
Ми давно бажали мати спільних дітей, але, на жаль, не виходить. Тому вирішили збільшити нашу родину за допомогою такої форми сімейного виховання, як патронат.
Звернулися до служби по справах дітей, і нам там дівчата все розказали, як що зробити. Ми навчання пройшли. Ми по максимуму вкладаємо в них те, що маємо ми. Традиції сімейні, свята. Вони настільки становляться щасливими і більш спокійнішими, увереними. Вони знають, що вони з нами в безпеці.
Якщо ж ви все ж таки вирішили стати на цей путь, то не вагайтесь, все вийде. Головне бути людиною і з добротою, з ласкою відноситися до дітей.
Це змога дітям вийти з тої тяжкої ситуації, в якої вони були, і от адаптація до подальшого щасливого майбутнього.